В лавах МВС. На зв'язку зараз з нами Olena Козаченко, наш репортер з Івано-Франківська. Olena, ми тебе вітаємо і тобі слово.
Доброго дня, колеги. Нагадаю, що міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков оголосив про велику чистку в лавах МВС. В деяких підрозділах вона вже розпочалася. Пропоную дізнатися думку жителів Івано-Франківщини про цю подію і взагалі, чи можлива довіра громадян України до міліції. Будь ласка.
Я мушу сказати, що все суспільство сьогодні налаштоване так, що абсолютно ніякої довіри до міліції у нашого народу не було, немає поки що. І велике сподівання є, що насправді до лав міліції прийдуть люди, яким насправді суспільство, громада повірить, і вони насправді будуть правозахисниками. І кожна людина відчує свою безпеку, коли така міліція буде в Україні. Що для того реально треба? Мабуть, трошки запізніли навіть оце рішення Авакова, рішення нашого уряду, тому що якщо б на місці правоохоронних органів у час Майдану були справжні патріоти, то того шабашу, який допущений московського шабашу, не сталося б, і Майдан був би не розстріляний, і в Україні сьогодні не творилося б те, що сьогодні твориться. Україна реально перебуває в стані війни. І це не можна не списувати на прорахунок наших правоохоронних органів, які практично в більшості своїй стали п'ятою колоною московського режиму тут в Україні. Хоча в цій структурі були і залишаються на сьогодні порядні люди, які є взірцем для того. Я можу навіть приклад навести. У Коломиї якийсь час працював Іван Петрович Катеринчук, який сьогодні очолює новим урядом, призначений начальником міліції у Одесі в час найтрагічніших подій, які відбулися в Одесі. І я сподіваюся, що таких людей є багато, які або певний час самі відійшли, або їх змусили відійти. І ця чистка, це має бути не просто чистка. Я вважаю, що кожен повинен пройти перевірку, серйозну перевірку на патріотизм, на можливість або неможливість зрадництва через детектор брехні. Іншого просто бути не може, по-іншому суспільство їм не повірить.
Молодь також не стоїть осторонь сьогоднішніх подій. Пропоную також дізнатися думку молоді щодо заяви Авакова. Будь ласка, дуже.
Доброго дня всім. Перш за все, хочеться вірити в те, що це будуть справді реформи, а не тільки популістські гасла для заробляння політичних дивідендів. Звичайно, ці всі реформи підтримуються населенням і всі дійсно хочуть змін. Через те, що так жити, як зараз, не можна, треба розвиватися, для цього потрібні реформи.
Добре, дякую. Наразі це вся інформація, колеги.
Дякуємо, Olena. Olena Козаченко з Івано-Франківщини була з нами на зв'язку і, власне, обговорювала разом зі своїми співрозмовниками тему реформування Міністерства внутрішніх справ і взагалі правоохоронних органів в нашій державі.
Так, це була думка коломийців. І у мене, Вадим.